Заробляти гроші, продаючи власноруч зроблені фото чи відео – це дуже цікаве заняття. Вам необхідно зняти гарні та якісні світлини або ролики, завантажити їх на фотосток і очікувати на покупців. Розглянемо фотостоки для заробітку. Shutterstock – це один із найпопулярніших фотостоків. На сайті, окрім фото та відео, можна продавати музику і навіть різноманітні векторні зображення. Щоб зареєструватися, необхідно підтвердити свою особу за допомогою закордонного паспорта. Є відбір, тому будь-які фото продати не вийде. Під час реєстрації необхідно відправити на ресурс 10 зображень. Якщо 7 з них одобрить адміністрація, то іспит пройдено і можете завантажувати світлини на сайт. З першого разу пройти перевірку вдається не всім, але це добре, адже є стимул працювати краще і вдосконалювати свої вміння. На ресурсі є дві ліцензії, які можуть обирати покупці, від них залежатиме ваш прибуток. Перша передбачає виплату за одне завантаження фото від 0,81 цента до 2,85 доларів, а друга від 0,1 до 0,38 долара за одне завантаження. На точне формування ціни впливає те, який розмір зображення та формат обере покупець. Також є рейтингова система. Чим більше буде завантажень ваших фото, тим вище вони оцінюватимуться. Заробіток на Adobe Stock. Завантаження світлин на ресурс надзвичайно просте. Пройдіть реєстрацію та починайте заробляти. Складної перевірки, як у Shutterstock, проходити не потрібно. Я завантажив 10 фото і чекаю, поки адміністрація впродовж 5 днів їх перевірить і дозволить працювати. Сума для виведення дещо більша і складає $50. Гроші можна вивести на PayPal, а вже далі на українську картку чи банківський рахунок. Adobe Stock надає найкраще розуміння трендів і виплачує одні з найбільших винагород. За завантаження зображень Adobe Stock виплачуватиме вам 33% від заробітку, а за відео 35% роялті. Є різноманітні тарифні плани, яких фактично більше 10. Загалом заробіток за продаж одного фото на Adobe Stock коливається в межах від 0,33 до понад 20 доларів, за відео від 2,8 до 70 доларів. Але це дуже-дуже круто, досить велика сума. Депозит фото. Щоб почати завантажувати фото на сайт, необхідно також пройти перевірку і отримати відповідний статус. Ваш аккаунт та роботи перевірятиме адміністрація ресурсу. Нічого складного в цьому немає, та як в інших способах, тому варто сміливо пробувати. На заробіток впливатиме рівень вашого аккаунту. Чим більше продажів фото, тим вищий рівень. Все просто. Знайшов інформацію про оплату. За одне продане фото платять від 0,25 до 33 з копійками доларів, а за відео від майже 4 до 64 і так далі. Ну, все залежно від того, що ви знімаєте, який попит і скільки завантажень. Щоб вийти на стабільний дохід, авторам в середньому потрібно близько 6 місяців. Ця інформація взята на основі людей, які там зареєстровані, працюють і дають якісь свої фідбеки та відгуки.
Виведення коштів відбувається не лише на PayPal, але й на банківські карти. Для виведення необхідно накопичити також $50. Getty Images. За вимогами процедура реєстрації дуже схожа до Shutterstock, але заявку можуть розглядати до місяця часу, ну дуже-дуже довго. Оплата за продажі також низька. За один продаж фото платять орієнтовно 15% від суми, а за відео 20%. У більшості стоків з нашого списку оплата набагато вища. Але з позитивного це те, що фотосток відвідує дуже велика кількість користувачів і часто його використовують ЗМІ, тому, можливо, оплата буде нижча, але це не важливо, адже ви зможете продати більшу кількість зображень, адже більша відвідуваність, це нібито логічно. Dreamstime. Для новачків це непоганий варіант, адже на ресурсі досить низькі вимоги до завантажуваних зображень. Пройти реєстрацію просто і нескладно. За продаж світлин обіцяють високу оплату. За одне завантаження фото платитимуть від 0,7 до 3 доларів. Якщо оформити статус унікального автора, то за фото можна заробити вже до $40. Також чим більше продажів, тим вищою стає вартість ваших старань, збільшується відповідно і дохід. Отож, я так коротко описав 5 фотостоків для заробітку, які з них обирати, вирішувати вам. Напишіть, будь ласка, в коментарі та підтримайте канал вподобайкою і підпискою.